Іринкіни казки. Демонстрація, маніфестація. Пан Крижан був у чудовому настрої. Він дуже любив когось заморожувати. Весело походжаючи величезною голубою верандою свого крижаного палацу, він співав. Я крижан, лютий пан, крижаний ношу жупан. Я всевладний, я все можу. Будь-кого я заморожу. Заморожу, заморожу до загину на сніжинку, на бурульку, на крижину. Я дивлюся, я дивлюся залюбки, як когось ха-ха пають дрижаки. Це для мене насолода ще й яка, як на когось напустити дрижака. Всі тремтять переді мною, всі тремтять. І раптом пан Крижан затнувся і здивовано роззявив рота. У дворі з'явилася дивна процесія. Попереду йшов Дід Мороз з транспарантом «Свободу Колько Колючці». За ним сунула баба Морозиха з транспарантом «Свободу Косі Вуханю». А за бабою ступала Снігуронька з транспарантом «Захистимо звірячі права». Пан Крижан кулею вилетів на двір. «Це що таке?» – закричав він несамовито. «Демонстрація-маніфестація», – почав Дід Мороз. «Протесту», – продовжила баба Морозиха. «Проти порушення звірячих прав», – закінчила Снігуронька. «Та ви що, очманіли?» – аж захлинувся пан Крижан. «Відкривай, бабо, мітінг», незважаючи на його крики, наказав Дід Мороз. Мітінг протесту оголошую відкритим. Слово надається Діду Морозу, урочисто виголосила баба Морозиха. Тим часом дюдя за спиною Крижана прошмигнула у крижаний палац. Ми, депутація зимового лісу, висловлюємо своє обурення протиправним діям адміністрації панства крижанства і вимагаємо негайного звільнення їжачка і зайчика, вимахуючи руками, говорив Дід Мороз.
Замовкни! Припини негайно! Заверещав пан Крижан. Вимкнути другий мікрофон. Продовжуйте, депутате Мороз, сказала баба Морозиха. Ми не допустимо, щоб були заморожені вільні громадяни казкового лісу Кося Вухань і Колько Колючка, вів далі Дід Мороз. Тим часом з крижаного палацу вискочила Дюдя, Кося і Колько. І знов-таки за спиною крижана прошмигнули до лісу і кинулися навтьоки. Однак пан Крижан щось запідозрив. А де Дюдя? Раптом пронизливо глянув він на Діда Мороза. То заступалася так за них і раптом не бере участі у вашій дурній демонстрації. І пан Крижан кинувся у палац. Треба тікати, вигукнула Снігуронька. Ехе-хе, куди ж від нього втечеш? Зітхнув Дід Мороз. Та вони не встигли потекти, бо лютий Крижан прожогом вискочив з палацу. Негідники! Обдурили! Звільнили! Випустили! Ну, тепер ви у мене на волі не гулятимете. Всіх у буцигарню на потрійний крижаний замок. А в казковому лісі оголошу надзвичайний стан. Усіх позаморожую. Усіх. Крига, дрига, холодрига. Віха, чуха, завірюха. Віхола поїхала. Жух! І Дід Мороз, баба Морозиха й Снігуронька миттю зникли з подвір'я.